Як далеко ви можете на протезах зайти тепер?
Ні, ну, можу по три кілометри ходити так, що, да.
Ага.
Да, так що.
Це вже ви скільки, скільки часу на протезах?
Ну, у мене протези, ці я отримав протези, ну, рік назад, ці вже, виходить, у мене протези електронні вже, вони, їх треба заряджати, і вони дорогі. А до цього там перші протези були механічні. На тих важче, ну, на тих я вчився, як стояти, тримати баланс, потихеньку ходити.
З вами можна про все говорити, чи є щось, що краще вас не запитувати?
Там можете про все, а там вже будемо думати якась.
Коли почалася ваша війна?
Війна має почалася ще в чотирнадцятому році, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, наш Лиман, це я сам, ну, е, родом я з Харківської області, а потім, як закінчив школу, пішов вчитися в Слов'янськ. І, можна сказати, як виїхав туди на вчобу, там потім ото, що женився, е, армія, все це, і там, як кажуть, оце я на, в Лимані, ну, в Донецькій області, в Лимані я прожив з дев'яносто дев'ятого року, по, як кажуть, оце по цей час, якраз зараз я вже, зараз ми при, якась, придбали житло в Ірпіні, і вже, можна сказати, ми вже місцеві жителі Ірпіня. А так, да, це з Лимана, і війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Я, як кажуть, ми на своїх глазах бачили, як заходили перші сепаратисти, як заходили ці казачки, як вони розвішали свої тряпки над нашим виконкомом. Уже коли е, Лиман визволили, і я тоді зміг виїхати в Дніпро, і вже в Дніпрі там я вже попав у перший батальйон Артемівськ. І вже так, да, я пішов добровольцем.
Це ви самі попросились, так?
На роботі написав відпустку, бо, щоб думаю, хто знає, чи мене візьме, чи не візьме батальйон. Взяв відпустку без збереження заробітної плати. Рік служив в батальйоні Артемівськ, поки не отримав поранення в Дебальцево, коли ми були в оточенні. Перше моє поранення було в ногу, то так.
Це ви ноги не там втратили, ні?
Ні-ні, ноги я втратив вже, вже в цю повномасштабну війну, у двадцять другому році. І до...
Це було легке поранення?
Ну так, да, це було легке, просто кульове поранення, там плюс ампутація одного пальця в мене не було на ногі. Е, і виходить, що І там тоді я, можна сказати, у дві тисячі вісімнадцятому році перший раз я познайомився з іграми нескорених. Я перший раз тоді зареєструвався, в збірну не попав. Ну, я сказав, я все одно попаду. Це для мене була мета, як кажуть, ігри нескорених. Це я вважав, що це саме таке, що якщо я попаду на ігри нескорених, це все. Для, ну, як для, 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 для любої людини Олімпіада вважається так, що це вже вершина. А як потім, ну, як кажуть, виявилося, що це ігри нескорених — це не вершина, це тільки сходинка, одна із сходинок для моїх дальших виступів.
Так, але це було до вашої участі в повномасштабці, так?
Да, да, да.
А потім як ви, як ви опинилися вже на повномасштабці?
А двадцять другого числа я должен був йти на роботу працювати в день. Ну, там дванадцять годин у мене день роботи. І десь в пів шостої, в шість годин мене дружина буде, каже, чуєш там взриви, ну, вона почала там по Краматорську, там отож, прилітають ракети, там по аеродрому. Я там, ми одразу поняли, то хлопці зізвонилися всі, і ми е, зразу ж я пішов на роботу, написав заяву, що мене сьогодні на роботі не буде, що я їду в військкомат. І ми то з хлопцями, тим, вже, які вже разом були з чотирнадцятого року, поїхали в військкомат Слов'янськ. І вже звідти вже тоді нам, ми сказали, нам, нам, як нам сказали, все вже зайнято, вже місць, місць нема поки, там все укомплектовано, давайте номера телефонів, ми вам зателефонуємо, їжджайте додому. А я кажу, ну які номера телефону, нам давайте хоч, хоч-небудь, що-небудь, автомат, давайте, лиш би, щоб ми не це. Він каже, ну є тільки Нацгвардія. Та ради Бога, хоч Нацгвардія, хоч тероборона, куди-небудь. Для того ми попали в Нацгвардію, батальйон Донбас, в Прислав'янську там. І звідти має почалась повномасштабна війна. Да.
Можете розказати е, ту ситуацію, як ви ногу втратили?
Так, да, це було у нас, е, ми стояли на позиціях під Кремінною в лісах, в Серебрянському лісі. І пройшов бій, просто, ну, на, од нас, яка стояли е, кацапські війська, за сто п'ятдесят метрів від нас стояли. Там перестрілка була, можна, можна сказати, кожні там півгодини. Ми тільки відстрілялися, вроді все так успокоїлось. І ми так тільки все, думали, зараз підемо там, на, треба буде на К С П сходити, зарядити там радіостанції, павербанки, е, ну, тепловізори. І ми думаємо, що, ну, думаю, зараз я схожу, і буквально тут ми навіть не чули ні вихіду, ні що прилітає міна прямо мені під ноги. І нас було троє, і я, я самий важкий, двоє моїх побратимів чуть легше поранення. А в мене одразу мене з окопа викинуло наверх, і виходить, що Коли хлопці другі, з других позицій почали прибігати нам, ну, допомагати нам, до мене ніхто не підбігав, вже думали, що вже я самий важкий, що зі мною, можна сказати, вже, що я не виживу. Я на...
А в цей момент ви що думали?
А в цей момент я просто так, я хотів теж так встати швидко, побігти, але я не змог. Я бачу, в мене ніг вже немає. Я на часи тільки глянув, дивлюсь, тринадцять п'ятдесят, думаю, ну, отак лежу. І я так же, що уявіть, ялинки, сосни, і думаю, ну це останнє, що я побачу в цьому житті. Там всі теж допомагають, побратимам, ну, які легше за поранення моїм. І так проходить час, я опять знову дивлюсь на часи, чотирнадцять годин. десять хвилин пройшло, а я живий, я не стік кров'ю. Я почав кричати, що я трьохсотий, я важкий, і до мене то прибігли, почали, то мені допомогли, наклали мені турнікети на ногу, бо я не міг, у мене ще відкритий перелом руки був, я не міг сам собі накласти. І потім мене то першого почали на евакуацію і вивезли.
Так, Вікторе, ви були коли-небудь в цьому музеї?
Ні, ні, це перший раз. Та я взагалі в Ірпіні, як можна сказати, ми тільки як місяць як приїхали сюди. Вообще, да.
Які у вас асоціації викликає ця зала про війну?
Та ти, як вроді знову там побував.
Для вас це боляче, ми можемо тут розмовляти?
Так, можу.
Довго вчилися сідати?
Ну, це, да, одне з таких найважчих. Ну, як спочатку воно вроді, да, так. А потім вже. Просто треба навчитися довіряти, довіряти протезам, бо інколи, да, ти спочатку там не, не розумієш, як воно все все. Особливо у кого є ще одна нога, а другої немає. Вони дуже да, більше довіряють своїй ногі, чим, чим протез. А коли в мене яка двох ног немає, то хочеш не хочеш, тут вже, да, приходиться довіряти.
Давайте перейдемо до ваших ігор нескорених.
Ви коли втратили ноги, ви не думали, що зі спортом, напевно, вже все буде завершено?
Ні, ні, я навпаки думав, думав, клас, <laughs> ну не дуже клас, я думаю, от зараз я стану на ноги, як кажуть, на протези, все там, дай Бог, навчусь, отримую бігові протези. І я, вже в мене в планах було і наступні ігри нескорених, я буду на бігових протезах бігти. Бо я до цього, коли до поранення, коли в мене були ноги, я на іграх нескорених, ну, чисто так бігав. Там легка атлетика в мене була. І я не, не реєструвався на ігри нескорених, оцінив, що в двадцять четвертому році була реєстрація. А потім мені позвонили з роботи з Укрзалізниці, там Віктор Миколаївич каже, а ви бачили там реєстрацію на ігри нескорених? Я кажу, та ну, звичайно, звісно, я ж там все знаю. Вони кажуть, а що ви реєструєтесь? Я кажу, та ні, наступного разу, кажу, там все, а та що, попробуйте там з луку постріляти, там, або там все поплавати. Я такий думаю, і то правда, а що я, ну ладно, нема ніг, можна да, постріляти, просто з лука там на кріслі колісному поплавати, там, ще там пограти в баскетбол. І я зареєструвався, я приймав в бігових лижах змагання індивідуально, зайняв друге місце.
Ви, оце ви?
Ото, да, це я, на, да, да, так, ага, це.
Оце, так? Ух ти. Я, от ви їхали, ви думали тут про якусь перемогу чи просто участь?
Да, а, а це. Бо у нас ігри нескорених — це не про медалі, це про нашу фізичну і ментальну якась реабілітацію, це відновлення і плюс зустріч з такими, як ми. Ніхто тут не професійні спортсмени зовсім. Що в нашій збірній, що ну, в іграх нескорених, то ніхто ж. Це ж всі бивші, яка, бувші е, військовослужбовці, які...
Тобто тримало те, що всі тут однакові, так?
Так, да, да, що тут це не професіонали такі.
Яка, яка емоція в момент нагородження? Ось ви, так?
Угу.
Срібну медаль для себе здобути.
Ну, кажіть, яка емоція?
Вітаємо, звісно,
Та, чесно, я тоді, в мене, я не знаю, як можна сказати, емоції всі.
які спостерігають за подіями в Канаді і підтримують наших військовослужбовців на іграх нескорених.
Ну,
І, звісно, приємно
Це дуже було, дуже, я, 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 ну, це відчуття якесь непередаваєме було, як, як вроді, як я на, на, на Олімпіаду виграв. Да, це,
ну, це, власне, і була ваша Олімпіада.
да, для мене це моя, да, моя Олімпіада. І я, я ж кажу, для, я думав, що оце максимум, що я можу, і все. Це думав, все, вершина, я медаль взяв на... А виявляється, що це тільки, кажуть, одна із сходинок. То я хочу тепер далі виступати, хочу, я ж кажу, показувати усім нашим хлопцям, дівчатам, що на цьому життя не зупиняється. В волейболі сидячи, ми також командою взяли бронзу. І плюс це ми, як кажуть, спілкуємося з людьми, спілкуємося з такими, як ми самі.
А ну, розкажіть, от як вам волейбол сидячи гралося?
Ну, мені казалося, що мені саме легше, так як у мене ніг нема, в когось там ще одна нога є, там, їм важче пересуватися. Мені легше на руках гралося. Хоча я і до цього грав, як, ну, як там чисто так грав в волейбол. А це вже було на одних руках дуже важко. Коли нас тренер тренувала, Тетяна там наш тренер така молодець, привіт їй.
І ми, поки до, до, коли нам треба було грати, ми вже так замарювалися, поки там, там розминка, там всякі вправи. Ми на одних руках туди-сюди там, як кажуть, стирали весь паркет.
Якийсь момент не хотілося кинути, та ну його так тяжко.
Ні, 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 ні. Тут, тут навпаки, тут підтримка один одного. Всі, там, когось може там щось не виходить, когось не виходить. Навпаки, ми друг друга старались підтримувати. Все нормально, все добре. Зараз почав займатися біговими лижами. Зараз на лижах, ну, правда, то боб спеціальний, сидя на бігових лижах, зараз тренуюся з тренером. Потім і плюс професійно ще почали займатися парахокеєм зараз. І вже у нас нашу Україну, нашу країну збірну запрошують на чемпіонат світу вже наступного року. Так що ми зараз готуємося і набираємо таких же ж хлопців, які хочуть, які хай спробують, а може комусь і зайде хтось. Хокей — це дуже супер, це драйвово, коли ти швидкостя, плюс там це чоловіча боротьба. Це взагалі класно, там весь адреналін виплескуєш.
То у вас виходить, що зараз все життя в спорті, так?
Зараз має чисто вже спорт пішов, да, яка, і я такий радий, що ми не сидимо десь там в телефонах, там не сидимо, там, як кажуть, в кабаках. Взагалі не, не платимо ні, ні за амуніцію, ні за тренування, ні за лід, ні за тренера, ні за змагання, там виїзд. От ми, це все, все платять спонсори, Федерація парахокею, і це все.
Тобто з вас вимагається тільки участь, правильно?
Тільки участь, твоє діло, тільки скажи я, можна я, і все. І вас прийдуть і заберуть, і я кажу, там все, тільки, я ж кажу, посадять, прив'яжуть до этого, до, до следжа, там, прийдуть, і покатайтесь, підберуть амуніцію, там все, всі умови є, там душ, все, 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 приїхали, додому вас привезли, все, сказали, чекаємо вас наступного разу. Треба тільки все пробувати. Комусь зайде те, комусь зайде те, комусь біг, комусь там да, легка атлетика, комусь важка атлетика, комусь там да, плавання.
Чи ви зараз почуваєтеся людину, людиною щасливою?
Так, да, я, <laughs> ну, чесно, я ж кажу, в мене зараз, да, от, оце поранення, кажуть, воно мені дало більше можливостей, чим я до поранення був з ногами.
Парадокс, так?
Да, да, от, от мене зараз я і більше вже і за кордоном побував, і на іграх нескорених і в Канаді був, і в Словаччині був, і в Хорватії був, і тут у нас Фінляндія, і Швеція, і зараз всі так, і плюс, ну, чесно, я кажу, більше, більше зараз у мене вже відкриваються шляхи. Тільки було б таке, як кажуть, наше бажання, да, і все. Це моя дружина Вікторія і донька Вікторія. Вони мене підтримують зараз на плюс З- Постійно на, на всіх этих, на змаганнях, на, та й в житті, і на з- тренуваннях, во, вс- в усьому. Та ще в мене два сина теж, старший Максим і середній Денис. Вони також зі мною постійно.
Що би ви порадили би самому ветерану, який втратив кінцівки?
Та в першу чергу хай подивиться на таких, як ми. От на, се- на таких, як ми, і от навіть на, як я сам дивився, так ж само дивився в всіх соціальних мережах, бачив, от хлопці там без ніг, там, без рук, х- ходять, плавають, бігають. І це все, я ж кажу, да, важко. Все буде це важко, все буде починати. Хочеться всіх, як кажуть, там матюкати, все це. Ну, треба це пройти, пережити. І головне, щоб як вони не замикалися в собі, а навпаки там. Хай дзвонять всякі спортивні центри, реабілітаційні центри, проходять, де так багато таких, як ми. І все це буде, все це вирішується.